Українська земля, українські села. Відомі вони далеко за межами країни своєю родючістю, багатством природи та людьми. Працьовитими, добрими, щирими. Людьми, які не уявляють свого життя без села. Та прагнуть зробити все можливе, аби село не просто зберегти, а відновити, оживити, розвивати. Дуже непросто на сьогодні розвивати село. Чимало труднощів доводиться долати, аби покращити умови життя сільчан, зберегти у їх серцях любов до свого рідного куточку, разом вшановувати традиції та об'єднати сільську громаду заради спільного результату.
Красивое, щедрое, гостеприимное село Чернече в нашем Балтском районе. Здесь живут замечательные, трудолюбивые люди. И самое главное, за последние два года в селе очень много изменилось к лучшему. Об этом рассказывают сами его жители, люди, которые помогают развиваться селу, и председатель сельского совета Светлана Александровна Белоус.
Зараз у нас проводиться великий обсяг робіт. Ми працюємо і наводимо належний санітарний стан на території нашого села. Ми робимо ремонт нашого ФАПу, акушерського кабінету. Ми завершуємо ремонт пам'ятника нашого. На даний час у нас вже завершено опалення будинку культури нашого, опалення сільської ради. У нас вже тепло. От. І в подальшому плануємо ще робити ремонт криниць загального користування.
Пріоритети діяльності влади, в тому числі і на селі, це соціальна політика. Насамперед, забезпечення нормального функціонування закладів бюджетної сфери, закладу культури, ФАПу, школи та дитячого садочка. Дитячий садочок села Чернече – один із найкращих в районі. До того, щоб він став такий, докладено чимало зусиль керівництва району та місцевих сільгоспвиробників, зокрема Сергія Білоуса. В безнадійну недобудову, яка не була окрасою села, нинішній владі вдалося вдихнути життя і створити такий необхідний для села соціальний об'єкт. Більше ніж сімнадцять років село Чернече не мало на території сільської ради дитячого дошкільного навчального закладу. Не дивлячись на те, що приміщення не так давно збудованої школи було розраховане і на дитячий садочок. Тим більше, що громада села його дійсно потребувала, адже тут проживає значна кількість молодих родин, а відтак і дітей. Відомо, що село живе тоді, коли в ньому ростуть діти.
Дитячий садочок у нас працює. Дитячий садочок на сьогоднішній день відвідує двадцять одна дитина. Е, Всім дуже подобається, в садочку тепло, е, затишно, е, вихователі е, працюють з дітками. Наші діти отримують дошкільну освіту.
У дитячому садочку у нас умови якнайкращі, як ви бачите, створені. Ми тісно співпрацюємо з сільською радою. Вони постійно надають нам допомогу в разі потреби, постійно ми спілкуємося, відвідують голова сільської ради разом із членами виконкому дитячий садок. Завдяки відкриттю дитячого садочка в нашому селі відбулися певні зміни. Дуже цікаво спостерігати зранку і під вечір, коли люди метушаться, коли ведуть цих діточок. Село нібито як ожило, тому що і це ми бачимо і наш майданчик на території села, коли постійно там діти, постійно якийсь писк, сміх, оце радість. Я вважаю, що село без дитячого садка – це не село.
У мене є внуки, і я дуже рада, що в нас є такий садочок, дуже гарний, тепленько там, діти взагалі супер. І наша дитяча площадка теж.
В минулому році е, нами було відкрито е, дитячий майданчик біля е, дитячого садочка нашого. Це був свого роду наш подарунок е, нашим діткам, нашій малечі. А в цьому році, дванадцятого червня, е, було відкрито дитячий майданчик з фонтаном. Е, Наші дітки дуже задоволені. Також хочу сказати, це місце стало улюбленим не тільки нашої малечі, але й молоді. У нас в селі було два весілля, і е, дуже приємно було бачити молоді пари, які фотографувалися біля фонтана.
За порівняно невеликий час перебування на посаді сільського голови Світлани Білоус відбулось немало позитивних змін. І не таких, що робляться для галочки, а таких, як, наприклад, опалення в сільському будинку культури.
Ну, звичайно, е, в нашому будинку культури вже є довгоочікуване тепло, там уже тепло, е, фоє та кабінет директора у нас опалюється. В подальшому ми плануємо зробити опалення залу е, і е, невеличкий ремонт сцени. Також закупити потрібну апаратуру для будинку культури.
У нас дуже багато років не було опалення. Дуже довго ми масові мероприятия, які тут заходи були, робили в приміщенні холодному. Не дуже хотіли сюди йти. Діти замерзали, боліли. Батьки не пускали їх, щоб вони щось тут з нами проводили. От. Але завдяки цим спонсорам, які у нас зараз є, знаходяться, це наша влада, вона дуже багато зробила для нашого села, для будинку культури. Це, я можу сказати, що низький їм уклін, велика вдячність, що вони таку велику увагу приділили культурі особливо. У нас є опалення, що вони нас спонсорують. Якщо у нас є мероприятие якесь, вони дають нам кошти. Ми поощряємо, наприклад, на Новий рік, ми якісь подарунки, там, на конкурси, призи вони нам спонсорують.
Особливої уваги із об'єктів інфраструктури села заслуговує місцевий ФАП. Якісний сучасний ремонт стимулює до надання якісних медичних послуг медичними працівниками сільському населенню.
ФАП працює, люди задоволені. Е, На даний час у нас проводиться ремонт акушерського кабінету ФАПу. На жаль, ми е, ще не встигли завершити ремонт, але я думаю, до кінця року ми це зробимо і у нас ФАП буде повністю від- відремонтований.
Насправді наш ремонт практично закінчується. Ось зробиться зараз акушерський кабінет. Першу допомогу в всіх наших починаннях допомагає нам голова сільської ради і також її чоловік, керівник К С П «Вікторія» Сергій Білоус. На даний час легко за того працювати, що керівництво сільське і керівництво міста, от насамперед це наша Стреміновська Лариса Миколаївна, надають самі необхідні нам медикаменти. І що ти йдеш завжди з медикаментами на виклик, і ти знаєш, що ти завжди зможеш допомогти. От. А Світлана Олександровна транспортом. Це саме головне, село дуже велику відстань має, сім кілометрів, і попробуйте пройти, якщо в одному селі, в одному кінці і в другому. Тобто, а транспорт – це дуже для мене важливо. На роботу я йду з задоволенням і за те, що я отримую задоволення, якщо я допомогла людині. Сфера охорони здоров'я в селі якісно працює лише за то, за допомогою сільської голови і районного керівництва.
За цих останніх два роки змінилося на краще наше село завдяки нашій голові Світлані Олександрівні, спонсору нашому дуже Білоусу Сергію Кириловичу. Він дуже багато сил вкладає у розвиток села. Лікарі у нас кваліфіковані, обслуговування дуже гарне.
Вагому підтримку в розвитку села Чернечого надає селянське господарство «Вікторія» та особисто його керівник Сергій Білоус. Жоден об'єкт, який зараз функціонує на території села, не обійшовся без його участі. Не кожне село нашого району має відділення зв'язку, де створено гідні умови для роботи, а Чернече має.
В отделении нам работается хорошо. Как видите, нам предоставили новое примещение, бо у нас раньше было старое отделение и уже валилось. Сергей Кириллович поспособствовал, вот сделал нам такое помещение. Сейчас на данный момент нам проведено опаление, и у нас тепло, <laughs> хорошо уже, вы сами зашли, чувствуете это. Э, Всегда по любому вопросу мы можем обратиться к Сергею Кирилловичу или к Светлане Александровне, и нам всегда помогут, всегда пойдут на уступки, так что Так что здесь никаких проблем нету, всегда нам помогает.
Нинішня очільниця сільської громади села Чернечого Світлана Білоус змогла організувати роботу і депутатського корпусу в єдиному руслі, в єдиному напрямку, хоча і не просто це було зробити. Але прагнення людей бачити своє село кращим у своїй більшості об'єднало і жителів села. Чернече – це чотирнадцять округів, відповідно і чотирнадцять депутатів сьогодні працюють у сільській раді.
В минулому році, будучи, е, звітуючи перед людьми на округах, е, було дуже багато проблем, е, пов'язаних із благоустроєм нашого села, із ос- освітленням нашого села, із наведенням належного санітарного стану на округах. То от, будучи на зборах е, першого жовтня, е, ну, такі питання піднімалися, пов'язані з оформленням документів, з наявністю е, бродячих собак на території села, а таких е, дуже гострих питань не виникало. Я хочу сказати, що на останній координаційній ра- нараді, яка відбулася у Гольмі, е, була прийнята нашою сільською радою програма зайнятості населення. І на даний час ми е, активно е, намагаємося втілити її в життя. Користуючись нагодою, хочу подякувати нашому керівництву районному за підтримку, яку вони надають нам. Е, Хочу сказати, що з таким керівництвом, яке є на даний час у нас в районі, ми зробимо ще дуже багато добрих справ.
Останнім часом велике значення приділяється такій роботі, як наведення санітарного порядку на всій території району і особливо в селах. В селі Чернечому працює санітарна комісія, яка створена при сільській раді, відповідно до рішень якої в належному санітарному стані утримуються і кладовища, і полезахисні лісосмуги, і територія навколо всіх об'єктів, що є в селі. Вже стало доброю традицією проведення загальних суботників, до яких залучаються всі мешканці села.
За участю всіх е, бюджетних установ, які працюють у нас на території нашого села, е, за участю учнів нашої школи, ми е, постійно перша і третя п'ятниця е, місяця у нас є санітарними, е, де ми е, прибираємо територію нашого села, де ми е, облаштовуємо клумби біля пам'ятників та біля школи, біля е, територій, кожна біля своєї території.
Як відомо, спільна праця об'єднує, а ще більше об'єднують спільні свята. Святкувати у нас на селі вміють. Щедрі і гостинні господарі не залишають без уваги жодного присутнього на святі гостя. Відомі своєю широтою такі свята, як Івана Купала, родинне свято, різноманітні шкільні, дитячі та інші свята, які чернечани відзначають як одна велика родина.
Ну, у нас Івана Купайла і е, День села проходять в один день. Це шостого липня. Так, звичайно, це дуже цікаве свято. Ми відзначаємо на дні села всіх людей, які е, допомагають нам, які е, працювали в свій час, е, дуже добре працювали, які внесли внесок в розвиток нашого села.
Ну і потім це завершується, переходить плавно в свято Івана Купайла, і все завершується святковою дискотекою для молоді. Більшість жителів нашого села, звичайно, підтримують мене і всю мою команду. Останній раз, будучи на зборах по округам, я в цьому переконалася остаточно. Люди задоволені, людям подобається, люди завжди готові прийти нам на допомогу, що вони завжди і роблять. Спочатку було дуже важко, але на даний час мені дуже подобається працювати. І хочу сказати, що в цьому мені дуже допомагає мій чоловік, депутат районної ради Сергій Кирилович Білоус. Ну і разом з ним ми робимо дуже багато справ. Фермерське господарство Валентина, голова Білий Сергій Іванович, він також допомагав нам в цьому році облаштовувати дитячий майданчик, проводити ремонт біля пам'ятника. Це голова С Ф Г Тамара Гончарук Володимир Вікторович, голова С Ф Г СТЕК Каніковський Анатолій Ульянович, ну і приватні підприємці Чорнолуцький Микола Іванович та Тіт Марія Павловна, орендар ставка, і Суханов Володимир Миколайович. Вони всі приймають активну участь в цьому.
Ще зовсім недавно у Чернечому не було такої спокійної атмосфери, як сьогодні. В силу різних причин та обставин сільчани не могли назвати себе єдиною громадою. А про який розвиток могла йти мова, коли у родині немає ладу? Але новообраний, молодий, ініціативний керівник і просто ніжна тендітна жінка Світлана Олександрівна змогла покласти край ворожості між людьми, об'єднати людей, а відтак і відродити село.
Наша громада була ем, деякою мірою поділена, але після того, коли я прийшла на посаду сільського голови, я намагалася згуртувати їх спільною працею. Перша наша робота була – це благоустрій та облаштування нашого, наших двох кладовищ, які знаходяться на території нашого села. Тобто ми залучали всіх підприємців, пропонували всім жителям нашого села приймати участь. Ну і, звичайно, вже коли ми були на об'єкті, я до кожної людини підходила, я дякувала. Люди бачили, що це все робиться задля блага нашого села. І вони з задоволенням нам в цьому допомагали.
У нас украсилось село, оно и так у нас было красиво, но сейчас с тем, что постоянно проводятся и санитарные уборки, и озеленение, вот это вот клумбы, вот это вот все сейчас очень красиво. Это детская площадка великолепная, дети там, сейчас-то холодно, а так дети вообще не вылазили оттуда. И люди тянутся, потому что э, по любому вопросу можно обратиться, по любому абсолютно вопросу можно обратиться, и сразу же будет какая-то реакция, какая-то помощь, какое-то это самое. Здесь даже э, вот у нас ветераны очень довольны. Э, каждый, Светлана Александровна сейчас сделала такой э, вид э, Поз- э, поздравлений, как юбилеи. Все юбиляры у нас, э, которым исполнилось семьдесят лет и старше, обязательно, э, они не остаются без внимания, обязательно им приходит открытка, обязательно их приходят, поздравляют. И люди это очень ценят, очень, потому что вот мы как ходим по пенсионерам, они очень довольны, у них настроение поднимается. Это ощущается, потому что по сравнению с предыдущими э, председателями сельского совета, то разница, конечно, разительная.
Коли е, проводяться санітарні п'ятниці, обов'язково залучений е, колектив школи разом з дітками. Коли виходить, коли ні, то виходить лише е, педпрацівники або техпрацівники. Е, Брали участь у посадці е, закладення парку Леонідського імені Леонідського, посадили сімдесят шість дерев. Е, Це колектив, весь трудовий колектив школи разом із е, дітьми. Е, Також надаємо допомогу і в прибиранні е, території села, і постійно, коли зап- м, просять, ми стараємося допомагати. Вони нам, ми їм, і так співпрацюємо. Залучаємо і батьків, і техпрацівники, і педколектив увесь, е, і вихователі, е, і діти. Наприклад, е,
Скільки я тут прожила, скільки голів тут помінялося, ця голова в нас найкраща і дуже гарно вона тут працює, і взаєморозуміння в неї в людей є. От, вона розуміє всіх людей і відноситься з повагою, до неї теж з повагою відносяться. От. Ну, ви, мабуть, бачите, які у нас тут зміни великі є в нашому селі.
Сьогодні село Чернече відродилося, засяяли чистотою двори, наповнилась дитячим гомоном новобудова дитячого садочку, стали привітнішими люди. Люди, які раніше обговорювали одне одного, зараз обговорюють зміни в селі. Зміни, які вселяють надію, віру у майбутнє, що їх село живе. І, як зазначають самі мешканці села, є задоволення від того, що відбувається. А це і є запорукою спокою у селі, що немаловажно.
Люди довольні, тому що у нас вже освітлення є на вулицях, згуртувалися люди. Біля нашого майданчика закладено парк імені Сергія Дем'яновича Леонідського. Там ми посадили каштани, посадили дерева фруктові. І думаємо, що в майбутньому буде наше село квітувати і дуже гарно буде там в тому парку відпочивати. Дуже приємно, що село наше стало чистим. Заїжджаючи вже із, від Половинчика, видно розчищені посадки, побілені дерева, кругом викосяно. Ну, село наше розцвітає.
Тянуться до неї люди, вона згуртовує їх і ми співпрацюємо. І Е, Да, від голови. Залежить все від голови. Бо ж були голови, такого ще не було. А зараз все, все по-другому, все по-іншому. І хай буде так і надальше. Найголовніше, що, щоб вони нікуди не уїхали, щоб вони тут залишалися і надалі також працювали в такому ж дусі.
Можу сказати, що вона е, заслуговує на високий рівень, е, тому що е, саме її е, впевненість, її е, постійна робота, е, працелюбність, е, те, що вона м- може знайти е, спільну мову і з е, людьми похилого віку, і також з люд- е, і з дітьми, і з всім населенням нашого села.
В селі також пускають е, машину, щоб збирала сміття. Е, Сергій Кирилович завжди допомагає престарілим, хто б не звернувся за якою допомогою. От, е, також е, їздять е, м, е, м, автомагазин. Ви представте, що для людини три кілометри йти в село в магазин, коли вона може просто вийти біля своєї хатинки і придбати хліб. Саме необхідне, що для, потрібно для життя. От. Люди змінами в селі дуже задоволені. От. Не, ну, на даний час немає у нас таких яких би е, полеміків по поводу влади в селі. Тобто на даний час все нормально.
В котрий раз можемо переконатися, що від голови, від його співпраці з громадою залежить добробут села та його процвітання. Яскравим прикладом є Чернече.
Це моє село. Я дуже люблю своє село, я дуже люблю жителів свого села. Я дуже благодарна всім е, за підтримку, тим всім людям, які мене підтримують у цьому. Ну і я сподіваюся, що разом ми зробимо набагато більше.
Ранкові тумани стоять над водою, а вони золотяться від сонця, все село прокидається разом з тобою, і згасають вогні у віконцях. Чернече моє мальовниче, до вечора зранку нас кличе ранкові його привітання, здоров'я міцного і людського кохання. До праці чернечі нас кличе, щоб було воно мальовниче, на довгі роки процвітання, здоров'я міцного і людського кохання.